Подивіться, який красень, друзі. Як його брати? Такий десь пів кіла. Дивіться, який кабанчик. Друзі, це просто чорний такий. Ти шо, ти шо? Друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Сьогодні виїхали на ось таку місцинку. Хочу половити сьогодні на поплавок. Взяв з собою болонські вудочки. Друзі, розказую, як я впіймав карася. Приїхав, походив трохи по берегу. Ну, не видно, щоб навіть камиш гуляв. Думаю, зараз дістану боковий ківок, провірю, є тут риба чи ні. Тільки опускаю, три хвилини проходить і подивіться, який красень. Подивіться, без корма, без нічого. Такий десь пів кіла, грам шістсот. Карасик. Тільки кинув і ківочок так піднімає. Зараз закармлюємось, розматуємо вудки, беремо нашу сумочку від Select і набираємо водички. Ось так. І ось тут ставимо. І кидаємо його сюди. Все. Зараз замішуємо прикормочку і будемо ловити. Тут з минулої рибалки ще трохи залишилось. Ми зараз сюди додамо ще Interkrill преміум карась конопля. Трошечки. Зернові від три k Baits, мікс натуральний. Побільше зернових, щоб відсекти дріб'язок, щоб підійшла крупна риба. Може навіть підійти і сазанчик. Тут він є. І теж від три k Baits мікс подріблений часник. Часничок карась полюбляє. Зараз трошечки часничку сюди. Ось так от перемішуємо зараз. І, і ось такий ліквід від Interkrill Криль Кальмар трошечки додамо.
Все, ось така у нас чудова прикормка вийшла. Дивіться, скільки тут кукурузки, пшена. Зараз вона трохи настоїться, ми поки що розмотаємо вудку і виміряємо дистанцію, куди нам кормить. Друзі, прикупив собі нову вудочку чотири метра Brain Phantom Bolo. Ссылку на цю вудку я оставлю в описі під цим відео. Та й на всі снасті, на котрі я рибалю, будуть ссылки під цим відео. Так, друзі, переобладнав свій фантомчик, поставив катушечку побільше, намотав сюди жилку, прив'язав боковий ківок, поставив мормишку, зараз будемо ловити на ківок. Поплавок зовсім не хоче щось клювати на поплавок. Риба там, ну, в камиші таке тільки що проходило, ну не клюває, не клює зовсім. Все, друзі, наліпили ось таких кулючок невеличких. І зараз будемо кормити. Видно, що риба на корм стала, але на поплавок зовсім не хоче клювати. Зараз будемо пробувати на кивок виманювати. Друзі, є. Перший пішов. Іди сюди. Дивіться, який красень клюнув. Такий непоганий, грам двісті, двісті п'ятдесят. Такий непоганий. Так, перенаживляємось. Все, ось такий пучок. Ось так.
Друзі, покльовочка, покльовочка. Єсть. Невеликий, але теж відразу клюнув. Нам, звісно, треба покрупніше. Ми таких навіть і брати не будемо, відпустимо його одразу. Ого! Друзі, ого! Ого! Друзі, ого! Там просто... Друзі, там монстр клюнув. Я не знаю, як його витягувати. Я боюсь, що вудку не поламати. Ого! Друзі, зійшов. Але там був просто старт такий дав, що там десь кілушний карась був. Подивіться, він навіть гачка мені розігнув. Подивіться. Оце там риба була. Я навіть не встиг йому нічого зробити. Ну нічого, перенаживляємось і будемо чекати ще одного. На нашу прикормку він підійшов. Зараз йому такий жирного черв'ячка нацепимо. Зараз, напевно, ну, спробуємо руками підігнути, підігнеться чи ні. Трошки підігнули. Начебто гачок хороший, а трохи розігнулося. Оце там монстр був просто. Зараз ми йому такого пучочка. Спробуємо ще раз туди ж опустити і закинуть. Єсть. Друзі, підійшли карасі, але щось невеликий. Такий. Ладошечка. Пару штучок візьмемо на сковородку.
Друзі, карасик. Непоганий такий. Іди сюди. Звісно, не той, що зійшов, але такий, дивіться, кругленький такий. Такий грамів двісті-двісті п'ятдесят. Дивіться. Навіть он ікра, він ще не однерестився. Такий сундучок. Є такий спрей від Interkrill конопля. Зараз ми ще бризнемо спрейчиком. Ох, який запашок пішов. Є, друзі, тільки опустив. Тільки опустив. Я поки що відійшов з тієї місцини, бо там хай риба підходить. А поки що сюди відійшов половити. Такий норм... зачотненький такий. Трохи підправимо черв'ячка. І можна знову опускати. Іди сюди. Такий стандартний для цих. Ну що, друзі, я вже спакував свої речі. Кльов потроху стихає. Це так ми сьогодні в розвідку з'їздили на це місце спробувати, як тут буде клювати карась. Карась крупний є, він десь під кілушний зійшов. Ну, слідучого разу візьмемо з собою заброди, розчистимо там місцину, щоб було комфортно туди опускати, щоб було видно кивок, сьогоднішній улов.
Дивіться, який красень клюнув з самого рання. І то потім такі. Ну, це такі ще дві- два більш-менш такі грам по двісті. А це такі ладошка. Ну, на пожарить є, якраз на сковородку. Сьогодні мені сподобалось, як відпрацьовує Brain Phantom чотирьохметровий. Прям дуже чутлива паличка, легенька, я ось півдня тримав, навіть рука не втомилася держати вудку. На сьогодні все. Підписуємось на канал, ставимо лайки. А на сьогодні все. Всім пока.